Сьогодні поговоримо на тему, як імпортувати товари з Пром до Хорошоп, або ж навпаки. А для прикладу візьмемо файл експорту з Пром. Також, щоб нам було простіше, ми з Хорошопу робимо експорт товарів, експорт робимо Excel розширений. Генеруємо і завантажуємо. Отже, в результаті ми маємо дві таблиці. Одна – це з Прому, друга з Хорошопу. Нам потрібно поєднати колонки, щоб на Хорошоп правильно все сіло. А починаємо з самого основного, це артикул. Тобто ми взяли, зробили з Хорошопу експорт, залишили буквально один товар, чисто щоб орієнтуватися, де що має бути. Беремо артикул, копіюємо. В промі це поле називається унікальний ідентифікатор товару. Ось така от штучка, унікальний ідентифікатор. Вставляємо, щоб одразу помінялась назва. Для зручності зробимо першу, перший рядочок більш високим. Також ми ще закріпимо його, щоб в разі, якщо ми листаємо, то було зрозуміло і нікуди воно не дівалося. Так, отже, артикул в нас вже є. Ми копіюємо колонку, ячеєчку і вставляємо в іншу таблицю для того, щоб було легше орієнтуватися, що ми змінили, що ми не міняли. Йдемо далі. Батьківський артикул. Нам це поле, в принципі, поки що не потрібно. Це потрібно лише для того, якщо у вас є варіації товарів, тоді ви можете використовувати це поле, щоб умовно там, ну, представимо там, наприклад, якийсь iPhone, і є варіації, там ця ж модель, але там на двісті п'ятдесят шість, на п'ятсот дванадцять, в різних кольорах і так далі. Тому це ми пропускаємо. Є в нас ще артикул для відображення. Його ми теж копіюємо і дивимося, якщо в нас в промі є код товару, тобто воно може бути не заповнене, ми вставляємо сюди. У нас тут буде якраз оцей от артикул для відображення на сайті. Сам артикул – це ідентифікатор товару. Артикул для відображення – це те, що може показуватися клієнту саме у вас на сайті. Так, наступне. Проходимо там назва модифікації, українська, російська і назва українська, російська. Дивіться, для цього ми беремо ось ці дві колоночки, нам потрібно буде їх продублювати. Робимо вставку, ще дві пусті колонки. Ці ми копіюємо і вставляємо, робимо дублі. У нас тут, як бачите, трошки не співпадає по черзі. Спочатку йде російська в промі, ми додаємо російську, потім українську. А назва модифікації – це те, що буде показуватись на сайті. А назва, просто назва – це те, що буде відображатися в панелі керування. А копіюємо ці всі поля Тепер у нас готово умовно і назви товарів. Пошукові запити. В принципі, теж можна одразу його покласти. Це в нас йде Meta Keywords. Meta Keywords ю а і Meta Keywords ru, якщо у вас сайт двомовний. Також в нас є опис товарів, український і російський. Для цього ми шукаємо тут в нас в таблиці прикладу з Хорошопу, шукаємо опис. Ось він. Опис товару на український і на російський. Копіюємо, міняємо назву ячейки. Так, це в нас є. Так, тип товару нам не потрібен буде. Але а, в нас тут а, є таке, як знижка. Також одразу звернемо увагу, що тут в нас крапки, а Excel працює з комами. Тому ми через а, заміну тексту а, виділили колоночку, ставимо знайти крапку і замінити на кому. Замінити, готово. Е, тепер, як бачите, в нас нулі пропали, в нас є просто цифри. Так, повертаємось сюди. Тип товару нам не потрібен, але нам потрібна буде колоночка. А, дивіться, а, в Хорошопі є таке поняття, як ціна і стара ціна. Тобто це зроблено для знижки. Ось це нам якраз і буде потрібне. Ми беремо пусту колонку і ціну, вставляємо сюди. Тобто те, що заповнено, це буде як стара ціна, а не заповнена буде як нова. А тепер нам потрібно відняти ту знижку. Для цього пишемо формулу, тобто ми беремо стару ціну мінус, так, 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 мінус знижка. Так, тепер ми отримали нову ціну. Так, ка три а джі три. Перевіряємо, щоб було все правильно. Скопіювали, вставили. Також можна скопіювати і для прикладу там на решту товарів теж скопіювати, вставити. Якщо там в знижці стоїть нуль, то ціна залишиться така сама без зміни. Якщо ж ні, то вона відмінусується і у вас буде ціна, яка зараз актуальна, і стара ціна. Валюта, в принципі, залишається та сама. Це поле йде ідентичне. І тепер, а, так, одиниці і мінімальне замовлення нам не потрібно, ми їх видаляємо. А в нас є зображення.
Так, зображення треба робити, щоб перша фотографія була основною, решта була в галереї. Для цього використовуються формули. Тобто в нас ось є дві колоночки, ми їх будемо використовувати як фото і галерея. Копіюємо ці назви, додали. Тепер також переглядаємо, є такий нюансик, воно то в принципі ролі не грає, хорошоп правильно це сприймає, але краще тут, якщо йде кілька фотографій, то коми замінити на крапку з комою. Так само виділяємо всю колоночку і через заміну ставимо кому замінити на крапку з комою. Замінили, тепер у нас тут гарненько все точно готове. Для того, щоб розділити оці от всі фотографії, щоб одна була в першій колонці, решта в другій, ми будемо використовувати формули. Є <clears throat> ось така формула. Вона виділяє, відділяє саме перше слово до пробілу. Тобто нам тут потрібно взяти О два. Ось ми і поправляємо, ставимо О тут і тут. Так. А для того, щоб залишилася решта, окрім першого, в нас є інша формула. Ми її теж додаємо. Точно так само пишемо там О два. Кругом міняємо. Так. Так. Так, тепер, якщо ми розтягнемо ось ці дві колоночки, то ми побачимо, що в нас в першій йде ось, наприклад, ай ді, можна зрівняти ай ді, йде один, потім другий. Якби тут були ще фотографії, то були б там ще третій, четвертий, п'ятий і так далі. Тобто ми отримали саме те, що хотіли. Так, тепер ми їх просто копіюємо і додаємо, вставляємо на решту цих ячейок. Тепер дивіться, в чому а, є фішка. А, для прикладу, ось тут лише одне а, зображення, тому маємо таку проблемку. Тож, а, ми копіюємо це значення, вставляємо в фото. З галереї просто цю проблему ми прибираємо. Так, скопіювали, вставили, ну і так далі. Решту поки що не буду міняти, це для прикладу, просто щоб було зрозуміло. Саме посилання нам не треба, щоб не плутатися в полях, які нам якби потрібні для формул, але не потрібно буде імпортувати. Ми просто видаляємо назву поля. І його можна отак от приховати. А, так як ми не будемо повертатися до галереї, фото, ціни і решти, їх також можна приховати, щоб вони нам не заважали. Зробимо їх, ну, не будемо їх чіпати.
<coughs> Так, наступне в нас наявність. Наявність на промі а, позначається знак оклику і плюс, це як є в наявності, там готовий до відвантаження, мінус немає. А в Хорошопі, якщо ми побачимо, є наліччя, і тут чітко прописується в наявності, немає в наявності. Тобто ми наявність міняємо на наліччя, і а також нам потрібно буде оце в наявності. Так, ми беремо знову ж колоночку і через заміну обираємо те, що зі знаком оклику, міняємо на в наявності. Також те саме робимо і для плюса. Заміна. А для мінуса ми ставимо немає в наявності. Так, замінити. Окей. Поле наявність в нас теж готове. Так, а кількість нам не потрібна буде. Кількість потрібна, якщо ви ведете якийсь облік, тобто там в Хорошопі перемикається, як відображати наявність, просто є чи немає, чи рахувати, вести якісь складські залишки. Тепер, номер групи нам теж не потрібен. Назву групи ми поки що залишаємо, нам потрібно буде ось ці категорії привести до потрібного вигляду. А до цього ми повернемося трошки пізніше. Зараз ми почистимо решту з того, що нам треба, не треба. Так, артикул у нас є, а способи, там, терміни, можливості, посилання, нам все це не потрібно. Ми його теж прибираємо. Так, ідентифікатор товару теж не потрібно, підрозділу не потрібно, а, ідентифікатор групи не потрібно, теж прибираємо, це зайві поля. А виробник, якщо воно заповнене і якщо воно нам треба, окей, пригодиться. Дивимось, як це реалізовано на Хорошопі. На Хорошопі це називається бренд. Копіюємо цю назву, підставили виробник, все готово. Країна-виробник, якщо ви вказуєте, якщо в характеристиках є таке, то для прикладу в Хорошопі є довідники. Це йдуть бренди і є просто довідники. Тобто бренди — це ось саме те, що ми тут вказували, бренд. От. А в довідниках а, може бути, якщо ви самостійно вказували, ви можете додати там, а, наприклад, там, країна, виробник. Це ми копіюємо. Наприклад, додали там довідник, окей, він є готовий. Е, міняємо тут назву, це в нас буде країна-виробник.
Але якщо ми додаємо це як довідник, то в нас має бути дві колоночки: країна-виробник ю а і країна-виробник ру з перекладом. А, верніше, якщо рядок, якщо просто рядок, то тоді ось так. А якщо ж в нас є довідник, в якому присутня там Україна і так далі, і так далі, то нам достатньо просто Україна. А якщо ви в шаблонах товарів, відкриваємо на редагування, ось тут е, додаєте е, характеристику, даєте їй назву там країна-виробник і вказуєте, що це рядок, то тоді потрібно вказувати два записи на український і на російський, якщо у вас двомовний сайт. Так, знижка нам потрібна технічно, але назву поля ми можемо прибрати, щоб не заплутатись потім при імпорті. Так, продукт, термін дії, термін дії, знижки. Е, дивіться, е, якщо в нас е, є е, знижки на сайті, вони прописані і вони закінчуються там певного числа, то а, формат, е, як вказується ця знижка на промі і на хорошопі, вони не співпадають між собою. А, тобто, якщо тут пошукати, а, так, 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 знижка, опис, так, дата і время окончания акції. Воно трактується так на хорошопі. Тобто ми міняємо назву і а, вона має ось такий формат. Тобто йде рік, місяць, день і години. Нам це буде потрібно, але нам потрібно буде що зробити. Ми беремо цю колоночку, формат і міняємо його на текстовий, щоб Excel сам самостійно не міняв формат відображення дати. Тобто ми, для прикладу, ставимо там от дві тисячі двадцять п'ять, десять і от тридцять перше число в нас стоїть, то так і зробимо. Ну і час ми не будемо міняти. Тепер ми копіюємо і просто замість тих значень ми підставляємо. От, робимо ось таку заміну. Це, в принципі, і вручну, дуже швидко, якщо у вас небагато товарів, тобто тут їх там чотириста, це пару хвилин і готово. Так, зі знижкою ми розібралися. Ціна від нам не потрібна. Ярлик. Ярлик – це ота примітка, типу там хіт, продаж, новинка і так далі. Але знову ж в Хорошопі це називається трошки по-іншому.
Це називається іконки. Беремо цю назву, міняємо. І для того, щоб тут точно співпало, відкриваємо знову ж Хорошоп, дивимося стікери до товарів і бачимо, що в нас є хіт, є розпродажа, є новинка. Тобто топ продажів нам треба буде поміняти на хіт. Знову ж виділяємо колонку і через заміну тексту обираємо топ продажів, тут пишемо хіт. Замінити всі. Окей. Так, і в нас є ще топ. Тож ми просто прибираємо продаж. Замінити всі. Окей, у нас тепер є хіт, є новинка. Якщо потрібно помітити як розпродажа, то окей, не питання, берете от точно так же, як тут розпродажа, так само і підставляєте або замінюєте до потрібних товарів. H T M L заголовки сторінок, H T M L опис. Це так само береться, ось воно H один заголовок і meta description. Тобто ми беремо meta description ru, підставляємо в опис description U A, H T M L опис українською і беремо заголовки H один і H два. Так, це в нас теж є, воно готове до імпорту. А код маркування, там, ну, знову ж, якщо у вас це є, якщо воно заповнене, то да, будь ласка, воно тут теж є. Ось, наприклад, там код У Т З і подібні, тобто тут можна подивитися по прикладам. А ще такий нюансик. До характеристик ми повернемося зараз. А в нас на сайті є таке поняття, як відображати чи не відображати. Наявність ми вже зробили, а відображення ні. Тобто повернемося, знову ж, в будь-якому місці можна це додати. Наприклад, я от хочу ось тут, натискаю вставка, отримую нове, нову колоночку, беру ось це отображать, пишу да. І знову ж через копіювання і вставочку я це все розмножую. Тепер товари, коли ми їх імпортуємо, вони будуть в нас відображатися на сайті одразу після імпорту. Якщо напишемо «ні», то вони імпортуються, але відображення буде вимкнене. Так. <clears throat> Отже, а, так, повернемося до характеристик. З характеристиками в промі дуже все складно. А, якщо, наприклад, нам потрібно там стан або там, наприклад, тип обладнання імпортувати, то а, нам потрібно, щоб були саме такі колонки. А, зараз ми, щоб нам не мішало, ось це, наприклад, видаляємо, а, вставляємо нові колоночки, ну, для прикладу, там зробимо три. І а, в нас є ось назва характеристики, одиниця значення. Але вони не йдуть так, що назва характеристики тут все стан. От, то ми не можемо його прямо правильно скопіювати і переналаштувати. Тобто в нас має бути отак стан, для прикладу, там тип обладнання, тип балона. І нам виходить, що потрібно пройтися по всім цим колонкам, щоб правильно посадити характеристики, і підставити їх у відповідні, відповідні колоночки. Тобто тип обладнання, там тип балона. Тобто в нас має бути колоночка стан, тип обладнання, тип балона. Але щоб це правильно працювало, у вас точно так само в товарах, в довідниках має бути довідник стан, тип обладнання, тип балона. І в варіантах одразу має бути прописано на двох мовах. Там, наприклад, там новий, новий для української, для російської, там пальник, горілка і так далі, і так далі. Тобто з характеристиками на е, промі при імпорті треба погратися, бо знову ж воно має бути якби в одну колоночку, але ну, трошки неправильно. Тобто має бути отут скрізь стан, наприклад, там наступна назва характеристики, там тип обладнання, потім там тип балона і пішло-поїхало. Але, на жаль, постійно я зустрічаюся з тим, що є така каша. Тобто характеристики вручну, ну, можна якось перенести, але трошки складновато, то краще, якщо що, через службу підтримки. А повернемося до розділів, як правильно саджати. Тобто, наприклад, у нас є обігрівачі, да? А, по-перше, а, дивимося на Хорошоп, і тут воно називається розділ. Окей, міняємо, бо це у нас буде розділ. Дивимося обігрі-, обігрівачі. Відкриємо, наприклад, там структуру сайту, бачимо там каталог. І якщо у нас в каталог одразу отут буде категорія обігрівачі, то ми тоді, окей, просто міняємо там, пишемо обігрівачі. А через заміну точно так само можна, наприклад, виділити там, е, взяти обогрівателі і їх переписати на обігрівачі.
А, натискаємо «Замінити всі», окей, все, супер, там, наприклад, обігрівачі в нас готові. Але що ми ще можемо зробити? А, ми натискаємо «Дані», натискаємо «Фільтр». Тепер ми маємо, що в нас по першому рядку є фільтрація товарів. Тобто ми можемо зняти все і, наприклад, взяти там лише газові балони і обігрівачі. І ми бачимо, що в нас зараз відображаються лише клітинки з газових балонів. Якщо ж в нас, ну, допустимо, там, уявимо, що в нас тут ідуть обігрівачі і в ньому вже йдуть газові балони. Тоді нам потрібно ось цю адресу розділу зробити е, наступного виду: обігрівачі е, слеш е, газові балони. Ми можемо знову ж це все зробити через заміну. Але якщо ми отак відфільтрували, то ми можемо скопіювати одну е, клітинку і розмножити її на решту через копіювати, вставити. Ось у нас вже готова і структура для посадки. В принципі, такий файл вже готовий для імпорту, а проблем ніяких не виникне. При імпортуванні ви можете а, обирати, як саме імпортувати. Тобто ми, коли підвантажуємо файл, ми обираємо колонки, які будуть імпортуватись, а також ми можемо обрати, що робити, якщо товари відсутні там в файлі або відсутні на сайті. Тобто ми додаємо нові товари, або ми оновлюємо значення старих, або ж ми нічого не робимо, або ми там видаляємо всі старі, якщо їх немає в цьому файлі. Тобто це зручно, можна трошки і чистити, і фільтрувати. А якщо ж, для прикладу, ви хочете е, через імпорт-експорт оновити лише наявність і ціну, тоді з усіх цих полів вам потрібні будуть лише е, ціна, е, наявність і артикул. Тобто від артикулу система відштовхується, ви будете змінювати наявність і ціну. Тобто всі решту ви можете видалити, залишити лише там ці три колонки. Якщо вам просто ціни треба оновити, окей, обираєте лише артикул і ціни. І все. А також таке важливе зауваження, якщо ви маєте кілька інтернет-магазинів, то для початку треба вирішити, який з них буде головним, на якому ви будете імпортувати туди від постачальників товари і вже перекидати на решту своїх. Таким чином, вам потрібно визначитися з системою артикулів. Якщо у нас основний пром, і ми запускаємо там якийсь новий, там другий, третій, четвертий магазин, то ми відштовхуємося саме від цих артикулів, бо, як бачите, Е, Унікальний ідентифікатор, він завжди заповнений. А от артикул для відображення на сайті, він може бути пустим. І тоді у вас виникнуть проблеми, що ви не зможете оновити там наявність або ціну. Якщо будуть питання, задавайте в коментарі, е, з радістю відповімо.